Привіт, мої любі фоловери! Я в селі. Повторюю, уявіть, я в селі. Ви уявляєте запах справжності? Де тут покриття? Серйозно, жодної сітки? Це ж треба було замість того, щоб засмагати на березі моря, прийшлось мені поїхати в село до бабусі. Таку ідею могла придумати тільки моя мама.
Дивіться, дівчата, хто до нас приїхав. Міська блогерка.
Привіт, міська зірка. Я Настка. Будемо знайомі. Що шукаєш? Wi-Fi? Він тут по вітру передається. А якщо розчесати корову, іноді ловить.
Ха-ха, дуже смішно.
А може, шукаєш прикольний фон? Поглянь, які у нас гори. Крутіші за будь-який фільтр. Якщо треба, звертайся. Я місцева тікток-блогерка. Допоможу тобі в цьому.
Ні, дякую. Я сама кого хочеш навчу. Ну, де ж цей вай-фай?
У нас тут інтернет лише для розумних думок. Ходи покажемо, де є найкраще покриття.
Ну, добре, давай.
Привіт, моя дорога. Кажуть, у вас найкраще покриття.
Найкраще покриття? Ти думаєш, якщо в тебе немає інтернету, то ти не існуєш?
Я б так хотіла почути, як росте трава. Якщо прислухатись, почуєш, але не всі слухають. Вчора баба Стефа казала, хто вміє мовчати, той і чує тишу.
Ага, але тиша не для стріму. То ви справді тут без інтернету живете?
Так, ми по-справжньому живемо, а це, дитинко, трохи більше, ніж твої лайки.
У вас усе через екран, а у нас через серце. А ще у вас зверхність і фільтри.
Я тільки на 10 днів хотіла сторіс з гір зняти.
Тобі лиш би знімати все на той телефон.
Доброго здоров'я! Бачу, до вас приїхали гості.
Доброго, доброго. Приїхали, як бачиш.
Та це ж онучка баби Стефи, Мар'яна. Ти що, не впізнаєш?
А давайте їй влаштуємо незабутні канікули в селі.
А бонусом буде наше сільське тікток-шоу.
А й справді, вечірні танці – це краще за прямий ефір.
І ніяких перебоїв у мережі.
Так, все по-справжньому, а не як на картинці.
Мар'яно, ти якраз вчасно приїхала. Приходи сьогодні ввечері до ватри.
Обіцяємо незабутніх вражень. Звісно, якщо не маєш інших справ.
Дякую, дякую. Прийду. Може, хоча б щось цікаве познімаю.
Всі прибули, давайте на перекличку, гайда за мною.
У вогні видно більше, ніж у дзеркалі, правда ж? Так, Зоряно. Вогонь це правда, він не фільтрує.
О, ідейка! А я знімлю на телефон, як горить вогонь. Але не для свого тіктоку, а для себе.
Ну, Ірка, на тебе це не схоже. Вперше ти не граєш на камеру.
А мене колись питали, чому я завжди мовчу, а я й не знала, що сказати, і відповідала, бо слухаю.
Ой, друзі, сміх сміхом. Але ви знаєте, найменше кажуть ті, хто найбільше відчуває. Дівчата, я теж хочу дізнатися. Я ніколи не мала друзів. Я була, так сказати, занадто для всіх.
Я хочу хоч раз бути не лялькою, а собою.
Як смачно пахне. Я би хотіла тут залишитись.
Залишайся, знімемо відео «Село шукає Wi-Fi».
А у нас ще є зв'язок з природою і дуже стабільний.
Тут навіть зорі блимають по-справжньому.
Блогерка в Карпатах – це буде новий тренд. Точно, точно, а я вже придумав назву каналу «Ватра лайків». Мар'яно, ти знаєш, мені здається, що саме це привело тебе в село, а не на море, щоб відчути справжнє життя. І не через екран та фільтри, а по-справжньому.
Хочеш, я тебе обійму, без лайків, без підписок, просто так.
Так, діти, зв'язок із серцем найстабільніший, і він зовсім не потребує лайків, фільтрів та підписників.
Ви стали для мене всі як рідні.
Це історія про те, як юна амбітна дівчина Мар'яна мріє про популярність в Інстаграм. Вона готова на все, щоб отримати лайки та коментарі. Але навіть у найгучнішому світі можна почути себе. Головне – вміти слухати. І фільтри не прикрашають, а навпаки ховають. Інколи тиша в селі є гучнішою за будь-який стрім. А те, що справжнє, воно поруч і в тобі.